Всім привіт! Сьогодні в мене печиво дуже смачне, мені здається, ідеальний рецепт листкового печива. Можна і рогалики робити з нього. Ідеальний рецепт листкового тіста, скажу так. Можна ось так смакувати, можна перед випічкою збити білками, посипати горіхами, пекти. Або зараз присиплю пудрою. Отже, готуємо тісто. Дуже легко запам'ятати пропорції 200, 200 і 400, ну і ложку цукру. Тобто 200 смальцю, 200 сметани або в мене кефір, в мене домашнє кисле молоко. Отже, до борошна додаємо цукор, смалець, смалець холодний, перемішуємо, перетираємо. Додаю кисле молоко і замішую тісто. Зібрала все в купу і залишаю в холодильнику на півгодини чи годину, можна і на ніч. Розкачуємо не дуже тоненько, тому що там жир буде топитися і вони ж не будуть наростати високі. Знайшла якісь виробки. Діти є, пекти вмію, а формочок нема ніяких. Рідко я готую таке, переважно пляцки. Випікаємо при температурі 185 градусів до зарум'янення.
Дивіться, які файні, ну просто ідеальні. Мені здається, що це ідеальні. Не розплилися від жиру, не пригоріли. І зірочки гарні. І ті птахи, не знаю, чи то метелики, чи ангелики. Що то воно є з крилами. І ті качечки, чи то гусочки, чи якісь лебедоньки, лебеді кохання. Ну, дуже файненькі. Готуйте. І можна вже їх смакувати, можна посипати пудрою. Ага, ще треба якісь розламати.